Чуєш, Василю, чуємо, що вчора у хащі щось і здохло.
Може бути, може бути. А я вчора дома уборку робив.
Зато.
Наверно, наверно.
<laughs>
Та слухай, е, ну, та думав, роблю та включу собі наушники, та ще їм пилісосити, ну.
І пак, і що?
Знаєш що?
Що?
Забув пилісос включити.
<laughs>
<laughs> О, позирай, Костю, слава Богу, весна прийшла, красота цвіте, все, ну.
Вже можеш е, почти що і загоряти. Або слухай, Василю, я е, вчора брав телевізор, то там йому позирав, аж е, е, все, все алкоголь.
Ну. Ну.
Мі...
Алкоголь, ну.
Ну, то слухай, мішать увидіти естественну красоту і очаровання природу весну.
Е, слухай, ти віриш тим телевізорам. Я, я, повір мені, що то неправда.
А що?
Я але вчора підходжу до облака, відкривав штори, позирав собі.
Ну?
Сонце співать, птічка світять, нормально все.
Ай!
Я ж хочу позирав, але жона моя аршує, копле, райбать. Знаєш, родила би ми сина, та був би помічник.
Ай-ай-ай, курив би з тобою, ні? Чуєш, Василю, ну, як у тебе взагалі діла?
Ну, так по житті, типа?
Ну.
А нормально так, а у тебе як?
Тоже все пучком, хижу построїв, а де?
Хижу построїв?
Ну.
Ого, кілька комнат.
Кілько, кілько, єдна.
Ну да, менше смислу не є.
Чи ж, Василю, пішла моя на заробіточки.
Ну, заробляй гроші, ай?
Айно, через місяць Аделем робить і загнала ми такого якогось, знаєш, фантастичного, я не знав, що тут тут попугайчика.
Що? Попугая ти загнала?
Айно, айно.
Дорого?
Дорогезного.
За кілько?
На тисячу доларів стоїть.
Йой, ту, та, та красивий?
Такий красивий, що страшно, ну а як?
А говорить хоч?
І говорящий, ну а як?
Чуєш, чуєш, а смачний?
Чуєш, Василь, він стоїть тисячу доларів, як не смачний?
Ну.
Чуєш, Василю, кіби тепер сме і утягли золоту рибку.
Ну?
Що би з першої загадався?
Що б перше загадав?
А?
Я би загадав, щоб Лондон став столицею Парижа.
Ну, на, на що?
Та бо із-за цього на екзамені з географії у школі дістав двойку.
Ай, Ваня, ти!